Доброго ранку, дорога церква. Маю такі молитовні прогулянки на природі. Хоча в основному Дух Святий говорить вночі, приходить вночі. А, <laughs> найбільше чую його, коли, до речі, десь отаке, е, такий стан полудрьома. От. Чую просто так чітко слова. Буду розказувати <clears throat> вам, що я чую, про що він говорить, щоб і самому записати, не забути. Ем, найперше, що вчора він мені сказав, е, він каже: ніколи не займайся тим, щоб мене передбачити. Я дію, як хочу. Ти мене не можеш контролювати. І контроль е, людини над Духом Святим, е, просто Дух Святий відходить. Відходить і все. І, і потім потрібно чекати його, щоб він повернувся. Тобто це помазання, яке він мені дав, що Бог торкається людей, демони виходять, люди, ну, по-різному буває, що Дух Святий людей, які в депресії дзвонять, вони починають сміятися, буває, що падають, буває, що п'яні в Дусі Святому. От вчора подзвонила жінка, і з неї почали виходити демони, дуже багато демонів. І, і я думаю, що ж вони, що ж вони, на чому вони кріпляться, розумієте? Бо є ж завжди причина. Я говорю, кажу, ви спасена, ви свята. Хоч вона вже прийняла водне хрещення спільноти Галилея, прийняла хрещення там, ну, рік, напевно, назад, десь щось таке. І вона каже, ні, каже, я не відчуваю себе святою. От, я кажу, ви хоч відчуваєте любов Божу до вас? Вона каже, не відчуваю. І я почав молитися, щоб Дух Святий її торкнувся, щоб вона відчула <laughs> любов Божу. І просто отак в екран подув. Подув в екран. Ну, знаєте, Дух Святий, він сам якось побуджує, він сам відкриває імена демонів. Тобто я бачу, що більшість речей я роблю не, не тому, що я так захотів, просто воно виникає в тебе бажання. І вона впала, добре, що там ліжко було, і вона просто впала і відключилася. Відключилася і отак лежить, розумієте, лежить. І, а ми з е, дружиною собі молимося, також насолоджуємося його присутністю, бо е, коли демони виходять, найбільша його така присутність. І вона десь там проходить, можливо, десять хвилин, вона включається, вона піднімається і вона усміхається. Вона тішиться, каже, я така п'яна. І я кажу, ну що у вас там? Вона каже, я відчула любов Господню.
Дух Святий її торкнув і дав відчути цю любов Божу. Тобто, бачите, ну, ніхто не зможе. Звичайно, ми приймаємо рішення, ми віримо, але Він, це його робота. От, він діє як хоче. Це основне правило, щоб ми просто чекали. Щоб ми його чекали, що він буде щось робити. Щоб ми не казали, він буде так робити, чи сяк. От, ну це вже для тих, хто рухається в помазанні. Що вночі Господь сказав мені, от якраз був оцей полудрьом. Він каже, що я виливаю Духа Святого, там, де пише, що на всяку плоть, там пише на всяке тіло. Я виливаю на всяке тіло Духа Святого, але там, де серце готове, в тих, де є серце готове. І якраз на плоть, на плоть він не виливає. Він не виливає якраз людина, яка ходить по плоті, яка ще не навчилась ходити по духу, яка, яка ще не розіп'яла свою похоть, свою плоть з, пох, з похотями і пожадливостями, так? Написано Христові, це ті, хто розіп'яли свою плоть. Поки ви не розіп'яли свою плоть з похотями і пожадливостями, не буде, не буде ходіння в дусі, не буде помазання. Не, не то, що помазання, ходіння в дусі, бо спочатку починається ходіння в дусі, але потім Бог е, виливає своє помазання. Що таке помазання? Це вже сила. Це приходить сила, це приходить надприродня сила, не твоя сила, над е, сила, де покоряються демони, де хворо... люди від хвороб зціляють, тобто надприродня сила. От, тому, дорогі мої, у вас є робота. У вас є робота. І знаєте, оця жінка, що до мене дзвонила, вона каже, тобто, що відбувається? Вона сидить спокійно, коли ми вичисляємо назву Духа Нечистого, починається проявлення. Потім знову приходить до себе. Якщо я не попадаю, наприклад, вона каже, я, я відчуваю горди, гордість, гординю. І я кажу, ми зараз перевіримо, чи це є дух нечистий, чи це є ваша плоть. І коли я сказав дух нечистий гордині на вихід, вона сиділа так, як ні в чому не було. Тобто, бачите, <laughs> духи нечисті маскуються під плоть, і плоть, можливо, може вам здаватися, що це дух нечистий, який вас заставляє це робити. Тут потрібно розрізняти. Ви навчитеся це розрізняти, от, де ваша плоть, де ваше я, от, де атаки бісовські. Я вже, по-моєму, про це говорив, що є, що, наприклад, є, що там похоть, є от блуд, так? Є блуд, що це твоя плоть хоче просто блудити, і ти можеш її смирити, можеш там якусь самодисципліну.
От, а є, що це дух нечистий, то це кришу зриває. Це, от, от, до речі, оця жінка, яка дзвонила, вона каже, ну просто це таке, це просто тіло все, ну, як то розпалюється цим духом, що тебе, ну, ну кришу зриває і все, це щось таке надприродне. От, тому ви можете відрізняти. Ви можете ці речі відрізняти, навчитися. Дух Святий вам допоможе. Оце таке на сьогодні основне послання. От, більше я буду, я буду, ми будемо проповідувати в Підволочиську на цю тему, тому що церква е, в, в такому стані, що їй зараз потрібно це. Їй потрібно ходити е, в дусі, в дусі, їй потрібно ходити в силі, їй потрібно ходити в вогні, тому що ці виклики, які зараз дає сатана, ці стільки просто оцих демонів, стільки зла в світі, що просто от простою там молитвою покаяння і все, і на це, і або водним хрещенням ти не справишся. Я сьогодні, до нас приїхала сестричка, і я кажу: ой, сестричка, ти би знала, скільки а, в людей, які в людей проблеми. А вона говорить, каже, <laughs> ну я кажу про невіруючих, які, які проблеми, як вона? А вона каже, та в віруючих роками проблеми, ти говорить про невіруючих. Вона каже, я не знаю, з, з мого оточення, вона з п'ятидесятників, людей молодих, ще не тих, що вже, знаєте, такі в релігії, такі прямо от е, там закисли. Каже, молодих проблеми. І, і половина з тих, що до вас, що до мене дзвонять, що духи нечисті виходять з них, це є віруючі, це які прийняли водне хрещення. І церква реально має просто відбутися оцей вилив Духа Святого, бо інакше просто, просто церква загнеться. Але, <laughs> але це не про церкву Христову, тому що написано, що вона буде останні дні, вона буде як полки зі знаменами. Настільки вона буде сильна, настільки вона буде ходити в силі Духа Святого. Тому ми очікуємо, так, ми цього очікуємо, але просто склавши руки і очікувати, ні, це не пройде. Потрібно, е, потрібно працювати, потрібно над тим працювати. Потрібно шукати його. О, вже хтось дзвонить, вибачаюсь. Е, перебив нас дзвінок, ну нічого, зараз договорю. І Ісус говорить, каже, як я прагну вилити вогонь на цю землю, щоб він мерщій розгорівся. Тобто це якраз хрещення вогнем, хрещення Духом Святим означає. І я бачу, коли він до мене це говорив, я бачу його, як він стоїть. Він стоїть і в такому, знаєте, замішанні думає, як я маю це зробити, як я маю вилити, церква не готова. І він так каже, це ж їй нашкодить, це ж в новонавернених, якщо я дам їм цю силу Духа Святого, це прийде гординя, їм це зашкодить. Це вони будуть своїх, <laughs> своїх ворогів, вони будуть проклинати з цією силою, це буде біда. І він стоїть і хоче вилити, і не може, тому що церква не готова. Тому що потрібно, нам потрібно е, зробити з своєї сторони. Він зі своєї готової сторони зробити все. Тепер він чекає, що ми зі своєї сторони, ми вийшли з площини плоті, війшли в площину духа. І е, оце що пересікається з тим контролем, що я говорив, контролем Духа Святого, що він, він не хоче, щоб ми контролювали його дух. І, на жаль, зараз от в церквах, в храмах контролюють його дух, тому що що відбувається? Відбувається, що е, як в діяннях апостолів, так, вони збиралися спочатку в храмі, потім їх вигнали з храму. Вони не будували синагоги, вони не будували храми, вони збиралися по домам. І що відбувалося? Відбувалося, що дух рухався як хотів. Тобто вони на галявинах збиралися де, де завгодно. От. Може, хтось і думає, чому церква онлайн зараз відкривається, зараз я поясню. І коли зараз будують пастори, священнослужителі, вкладають гроші в храми, то їх потім потрібно відбити. Як не крути, їх потрібно відбити. Якщо навіть вони ці гроші десь в подарунок отримали, тим священнослужителям потрібно жити за якісь гроші. Ну, це нормально з одного боку, але вони контролюють. Вони контролюють людей і вони контролюють. Дух Святий хоче рухатися через людей. І вони це контролюють, вони це зупиняють. Чому? Тому що Дух Святий діє як хоче, а, а служителі вони хочуть в рамках якихось правил, щоб все було побожно, все було приємно, щоб було все красиво виглядало, щоб зробити рекламу своєму храму чи своїй церкві. І вони, йде маніпуляція, наприклад, людьми, що будьте в нас, в нас краще, а оці не від Бога, і ті не від Бога, і ці не від Бога. Тобто ось що відбувається, ось де контролюється Дух Святий. І е, маємо, що маємо, маємо, що маємо, і е, потрібно, потрібно починати з себе. Що нам говорити за служителів? Тобто ми це бачимо, і ми можемо тільки за них молитися, ми можемо прагнути, щоб цей вогонь вилився. І потрібно починати з себе, починати пробудження починається з тебе. З тебе, з мене. І оце, що прагне Бог. Оце, що нас телефонна розмова перебила, я договорив. Тому от зараз оця церква онлайн і церкви, які будуть, і церкву будуть гнати, вона піде в підпілля, і це буде те, що потрібно для Духа Святого. Те, що потрібно, щоб ми бачимо в Китаї, так, їх женуть, вони пішли в підпілля, вони збираються по домах, і там пробудження. Тобто ми бачимо, що оцей контроль, все, пастор, служитель, священник, архієпископ не може контролювати ці речі, не може, тому що кожна церква домашня, вона в, не, це, цей контроль важче зробити. Тому і деякі, наприклад, конфесії, вони не роблять домашні церкви, щоб все контролювати, щоб все на місці, щоб люди прийшли, все побачили, так робимо, так не робимо. Тобто це, ну, це плачевна ситуація, серйозно. Я зайшов недавно в протестантську церкву і, і, можливо, я вже розказував, і в них виключають світло, я побачив, як вони витягують телефони, і вони просто свайпають. Я нарахував десять телефонів, попри те, що пастор проповідав, і просто боляче, і я вийшов, ну, в мене сльози на очах, що відбувається, тобто де, де, той, де Бог в церквах, просто скучно. І Господь каже, що йди до язичників, тому що, тому що я зараз буду робити через язичників великі справи, через тих, що ще вчора поклонялися ідолам, через отаких Корниліїв, тому у нас називається церква онлайн Дім Корнилія, через буду великий, я, в них, в них є спрага, вони не свайпають в храмах, в церкві, вони не свайпають. Зараз я бачу, що, наприклад, половина служителів наші, школа для служителів, це, це католики, православні, це не протестанти, які знають на зубок писання, які пережили народження згори. Вони це, на, на жаль, на жаль, от, на жаль, просто потрібно плакати і сипати попіл собі на голову і каятися в тому, що зараз відбулося. Що відбулося, я приїжджаю в ті міста, де мене не було п'ятнадцять років, в Тернопіль, і я бачу, які жалюгідні просто, який жалюгідний стан в церкві. Я їхав, це, можна сказати, було піднесення, були служителя, було все горіло.
Перша любов, і я приїжджаю, і просто розбиті сім'ї, просто боляче, боляче дивитися. Але, але на тому і тут є, щоб все змінити, так? На тому і є, щоб Господь нарешті цей вогонь, щоб він скинув з неба, щоб він розгорівся, і цей вогонь ми не тільки очікуємо, ми його приймаємо і передаємо далі. Хай Господь вас благословить, наповнить Духом Святим. Амінь.